Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про перелік необхідних документів, які вам необхідні для проходження МСЕКу. В коментарях я прочитала таке запитання від вас, тож, будь ласка, давайте розберемося. По-перше, звичайно, вам потрібно буде обов'язково під час звернення до МСЕКу мати з собою документи, які будуть підтверджувати стійке порушення функцій організму, обумовлене тими захворюваннями, наслідками травм або вродженими вадами, які спричиняють обмеження вашої нормальної життєдіяльності. Також вам потрібно буде обов'язково надати паспорт. Якщо ви маєте ID-картку, то обов'язково ID-картку з витягом з Єдиного державного демографічного реєстру щодо реєстрації вашого місця проживання. Військовий квиток. Ви мене запитуєте, чи він потрібен. Так, він також потрібен. Квиток військовий або його копію, або тимчасове посвідчення для військовозобов'язаних чоловіків та призовників. Відповідно, вам потрібно ще мати направлення на МСЕК і медичну документацію оригінали, виписки з амбулаторної картки за спеціальною формою, виписки з вашої історії хвороби, коли ви перебували на стаціонарному лікуванні, результати лабораторних, інструментальних, променевих обстежень, консультативні висновки профільних обласних спеціалістів та загалом вашу амбулаторну картку хворого та інші додаткові документи у разі необхідності підтвердження тієї чи іншої причини інвалідності. Кожна ситуація є індивідуальною, тому, якщо у вас виникають якісь ще додаткові запитання, і МСЕК у вас затребує ще якісь додаткові документи, ви ще можете проконсультуватися на гарячій лінії Міністерства охорони здоров'я України за номером 0800 60 20 19 і уточнити, чи дійсно вам потрібні додавати ті чи інші документи, чи не потрібно цього робити. Тому це основний перелік необхідних документів, які вам необхідно подати для проходження МСЕКу. А в разі, якщо вас затребують додаткові документи, це також передбачено. Міністерство охорони здоров'я України передбачає такий варіант, що у разі необхідності підтвердження тієї чи іншої причини інвалідності вам потрібно буде надати додаткові документи. Якщо у вас виникають стосовно цього приводу запитання, будь ласка, звертайтесь на гарячу лінію Міністерства охорони здоров'я України.